До готовності Чернігівської ТЕЦ до опалювального сезону є питання. Про це повідомив чернігівський міський голова Владислав Атрошенко під час сьогоднішнього засідання виконкому. З його слів, певні види ремонтних робіт, які лежать поза компетенціями та фінансуванням міської ради, можуть не встигнути завершити. Владислав Атрошенко сьогодні мав відеоконференцію щодо цього з Кабміном.
Але ця частина робіт затримується і, відповідно, це несе загрозу вчасного початку опалювального сезону.
Пояснювати, що саме це за роботу, виконувач обов'язків директора компанії-орендаря ТЕЦ Дмитро Аркатов відмовився. Під час виступу на виконкомі він сказав, що станом на сьогодні замінили сімдесят метрів пошкодженої теплотраси, на десять відсотків засклили будівлю ТЕЦ та розпочали монтаж нового трансформатора. На сьогодні на магістральних мережах лишається п'ять поривів.
На даний час проводяться ремонтні роботи по програмі капітального ремонту і реставрації під патронатом обласної воєнної адміністрації. Розпочаті монтажні роботи, демонтований Т один пошкоджений. Роботи ведуться. До початку опалювального періоду роботи вряд чи будуть виповнені. Срок виконання робіт в договорі тридцяте одинадцяте двадцять другого року.
Радник начальника Чернігівської ОВА Андрій Подорван у коментарі Суспільному сказав, що вони не бачать загроз вчасному початку опалювального сезону.
Як тільки настануть відповідні умови, мова про те, що протягом трьох і більше днів середньодобова температура буде нижча за вісім градусів, відповідно у Чернігові та області вчасно почнеться опалювальний сезон. Росіяни спеціально цілять в об'єкти інфраструктури, тому розповідати, що конкретно ремонтується, там, яка ділянка, у який час, що готове, що не готове, я б не став. Ми зараз спокійно, планово, без істеричних заяв, без скликань нарад і оголошенням, що все пропало, як ми це бачимо інколи буває в міській раді. Ми спокійно готуємося до початку опалювального сезону.
Забезпечуватиме роботу Чернігівської ТЕЦ у цьому опалювальному періоді саме орендар фірма «Технова», сказав заступник міського голови Віктор Геращенко. Нагадаємо, у травні на позачерговій сесії міської ради депутати проголосували за дострокове припинення договору оренди з «Техновою». Пізніше створили комунальне підприємство «Теплокомуненерго», якому планували передати цілісний майновий комплекс ТЕЦ. За словами Віктора Геращенка, процедуру розірвання договору з орендарем не встигли завершити в строк.
Не завершена процедура дострокового припинення договору оренди в зв'язку з е, невиконанням належної оцінки Е, єдиного майнового комплексу. Ви знаєте, що була інвентаризація, потім повинен незалежний оцінювач надати рецензію. Він не встиг і відповідно до термінів, відповідно до закону України, е, цю процедуру потрібно е, буде е, заново пройти.
Інша причина – борги Технови. Так, разом із цілісним майновим комплексом комунальне підприємство унаслідувало б і вісімсот тринадцять мільйонів гривень зобов'язань орендаря, які Технова заборгувала за спожитий газ та його розподіл. За словами Віктора Геращенка, ТЕЦ повернуть у комунальну власність, коли держава компенсує орендарю різницю в тарифах, таким чином зменшивши сам борг.
Не врегульоване питання боргових зобов'язань в частині різниці в тарифах. Як тільки е, Кабінет міністрів прийме методику, розрахується з Техновою, врегулюється всі питання, то ми е, приймемо боргові зобов'язання за мінусом, так сказати, цих всіх розрахунків.
Нагадаємо, у Чернігові сто сорок шість будинків зазнали прямого влучання під час обстрілів російськими військами. П'ять з них мають демонтувати, сто чотири потребують капітального ремонту. За словами начальника управління Ж К Г Ярослава Куца, у вісімдесяти семи будинках вже завершилися основні зовнішні роботи.
Основная задача – это э, закрыть периметр и дать тепло. Поэтому по, э, по, этим, э, по этим домам периметр закрыт, тепло подано. Э, Может быть, э, э, скажем, э, в процессе там э, ставится внутренняя перегородка, но там это уже внутренние работы.